Циліндри+ координати в просторі в завданнях з геометрії на ен ем те з математики дві тисячі двадцять четвертого року. Завдання номер двадцять. В прямокутній системі координат у просторі задано циліндр, осьовим перерізом якого є прямокутник А Б С Д. Висота А Б циліндра вдвічі менше за А Д. Точка О ділить відрізок А Д навпіл. Відомі координати точок С і О. Обчисліть площу повної поверхні цього циліндра. У відповідь запишіть значення S поділене на π. Зобразимо циліндр. Осьовий переріз – це переріз, який проходить через вісь циліндра. Проведемо діаметр у верхній основі, діаметр паралельний верхньому діаметру через нижню основу. Проведемо твірні. В результаті отримаємо осьовий переріз, який є прямокутником. Прямокутник А Б С Д є осьовим перерізом. Точка С з координатами сім, один, три. Точка О ділить відрізок А Д, тобто діаметр навпіл, А О дорівнює О Д, і точка О з координатами два, мінус три, шість. Висота циліндра А Б вдвічі менша за А Д, тобто А Д має бути вдвічі більше за твірну А Б або за вісь циліндра. Запишемо, що А Д вдвічі більше за А Б. В задачі потрібно знайти площу повної поверхні циліндра. Запишемо формулу. S повної поверхні дорівнює сумі бічної поверхні плюс дві площі основи. Бічну поверхню знаходимо за формулою два пі ар аш. R – це радіус, наприклад, О Д або О А, H позначимо А Б або це буде С Д, плюс дві площі основи, площа круга π r квадрат, π помножити на r квадрат. Задача зводиться до того, що потрібно знайти радіус круга і висоту циліндра або твірну. В задачі відомі точки О і С, з'єднаємо їх. Знайдемо відстань С О, використовуючи формулу відстані між точками з заданими координатами. С О дорівнює корінь квадратний під коренем квадрат різниці іксових координат сім, піднімаємо два в квадраті, плюс різниця ігрекових координат один мінус мінус три в квадраті, плюс різниця зетовських координат в квадраті три відняти шість в квадраті, і все це під коренем. Обчислюємо. сім мінус два в квадраті двадцять п'ять, один мінус мінус три, один плюс три – чотири, чотири в квадраті – шістнадцять, три мінус шість – мінус три в квадраті – дев'ять, це корінь з п'ятдесяти. Виймемо множник з-під знака кореня, п'ятдесят – це двадцять п'ять на два, п'ятдесят – це двадцять п'ять помножити на два, корень буде п'ять кореня з двох. Відомо, що А Д дорівнює два помножити на висоту, тобто А Д вдвічі більше, ніж висота. Позначимо, нехай висота буде х, тобто С Д буде х. Тоді А Д буде два ікс, а радіус буде х. В трикутнику О С Д прямокутному маємо два катети, які дорівнюють х, і відома гіпотенуза. За теоремою Піфагора знайдемо, чому дорівнює х. Або можна використати інший метод розв'язання. Трикутник рівнобедрений, кути по сорок п'ять градусів, і через синус або косинус можна знайти х. Використаємо теорему Піфагора. З трикутника С О Д кут О Д С дорівнює дев'яносто градусів, О Д квадрат, сума квадратів катетів, плюс С Д квадрат дорівнює О С квадрат. Підставляємо х квадрат плюс х квадрат. Запишемо корінь з п'ятдесяти в квадраті, це зручніше. Маємо два х квадрат дорівнює п'ятдесят, х квадрат дорівнює двадцять п'ять, х дорівнює плюс-мінус п'ять, але за х позначено радіус або висоту, тому х беремо як п'ять. Виходить, що радіус О Д дорівнює х, тобто п'ять, висота С Д або А Б – це висота і дорівнює х, значить дорівнює п'ять. Підставимо відповідні значення у формулу для знаходження повної поверхні. два помножити на пі на п'ять на п'ять плюс два помножити на пі і на п'ять в квадраті. двадцять п'ять пі плюс двадцять п'ять на два буде п'ятдесят пі, двадцять п'ять на два плюс ще п'ятдесят пі буде сто пі. У відповідь потрібно записати S поділено на пі, тобто сто пі ділимо на пі, пі скорочуємо, отримали відношення, яке дорівнює сто. У відповідь записали сто. Задачу розв'язали.